Вітаю, шановні наші користувачі бібліотеки! вісімнадцятого квітня ми відзначаємо сто вісімдесят п'ять років з часу виходу в світ першої поетичної збірки Тараса Григоровича Шевченка «Кобзар». Ця збірочка включала всього-навсього вісім поезій. Це були Це були написані вже на кінець тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року поеми «Катерина», «Тарасова ніч», «Іван Підкова», «Балади Перепендя», «Тополя», до Основ'яненка, «На що мені чорні брови» і «Думи мої, думи мої», яку вмістив Шевченко на початку Кобзаря. Це перша книжечка сорокового року, яку ми вам представляємо, перше видання Кобзаря Тараса Шевченка, факсимільне видання, перше видання Кобзаря Тараса Шевченка, факсимільне видання сорокового року. Це перша книжечка Шевченка вийшла в світ майже в день других роковин його викупу з кріпацтва. Це була чи найсвітліша, найрадісніша доба життя поета. Хоч вона включала всього-навсього вісім невеличких поезій, вона, Кобзар Шевченка мав дуже-дуже величезний успіх. І жодне з попередніх українських видань не набуло такого великого поширення. Численні рукописні списки в Кобзаря, на які нерідко тепер можна натрапити в архівах та музеях, набагато збільшували тираж книжки. Дуже швидко переписували в народі, люди самі від руки переписували, і ця збірка була дуже така, яка передавалася від, з рук в руки. Ми маємо таке факсимільне видання, хочу вам показати, Кобзар Шевченка тисяча вісімсот сорокового року. Тут є на самому початку, як я сказала, думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами. І ми, ви можете ознайомитися з тими творами, які були тут вперше поміщені. Ця книжка відображає безпосередньо всі ті твори, які були поміщені в першому сорокового року випуску Кобзарі. Сьогодні ми представляємо вам таку з цієї нагоди часу виходу в світ першої поетичної збірки Тараса Григоровича Шевченка. Представляємо вам таку виставку кобзарів різних років «Покладу кобзар на скатертину», де ви можете ознайомитися з кобзарями різних років. Так.